Замах на мера. Геннадія Кернеса, міського голову Харкова, поранили в спину. Медики борються за його життя. Олександр Турчинов доручив силовикам негайно розслідувати цей випадок. В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Одеські прикордонники спростували інформацію про потяги, які начебто везуть із Криму до Одеси російських провокаторів. За останню добу прикордонники оглянули 16 потягів. У 7 тисяч людей перевірено документи. П'ятеро осіб, які не змогли підтвердити мету свого візиту до Одеси, було висаджено із вагонів. Наразі прикордонники працюють у посиленому режимі. Екстрене засідання з орендаторами пляжів заплановано в Одесі найближчим часом. Ініціював захід після розмови з городянами народний депутат України Геннадій Труханов. Також нардеп допоможе розібратися зі стихійною парковкою жителям вулиці Новосельського. Про це він заявив на зустрічі із жителями центральної частини міста. Ілона Варава далі.
Святом для дітей розпочалася зустріч нардепа із одеситами. На радість дітям було все: і солодка вата, і повітряні кульки, шоу-програма клоунів та ще й лабіринт. А поки маленькі одесити бавилися, дорослі змогли поспілкуватися із народним депутатом.
И я рад, что сегодня в городе существует команда людей, которые родились и выросли в этом городе, знают историю города, знают не понаслышке его культуру, его традиции. У нас много живет наших товарищей, друзей в разных районах нашего города. И мы не можем по-другому относиться к своим землякам. Это команда сегодня депутатов горсовета, людей, которые работают в исполнительной власти.
Як і завжди, поруч народного обранця зібралося чимало людей. Одесити поставили йому низку наболілих питань. Стосуються вони різних аспектів життя городян. Це і ремонт водопровідної труби в сусідньому будинку, і відсутність зовнішнього освітлення між будинками, ремонт дахів, реєстрація бродячих собак та, найхвилююче, політична ситуація в місті і в країні в цілому. В цьому ракурсі докучають городянам і написи на історичних спорудах.
Я одессит, я люблю Одессу. Мне нравятся эти все шутки. Мы богаты разными зданиями, Потемкинской лестницей. Вот я проезжаю в машине, я вижу постоянно везде баллончики. Я хочу, чтобы наш город был всегда чистым и без баллончиков. Я уже привык к этим баллончикам, но когда их не будет, я буду прям сверкать радостью.
У нас в Одессе всегда говорили: «Рыбочка, Любочка». А сейчас мат-перемат, кругом нагажено, кругом это вот. Ни на одной скамейке не сядешь, потому что сядут рядом и наплюют, и пиво пьют. И главный вопрос, это мой вопрос больной.
Почему у нас в скверах нет туалетов?
Вислухавши прохання і проблеми людей, нардеп дав відповіді на всі поставлені йому запитання. В міру можливостей пообіцяв допомогти в боротьбі з байдужістю працівників ЖКГ та вирішенні проблем ремонту міжквартальних проїздів. Також Геннадій Труханов пообіцяв допомогти розібратися з проблемами жителів двору по вулиці Новосельського, 32, де організували стихійну парковку. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Допоможуть ліквідаторам. Частину витрат за комунальні послуги візьме на себе бюджет. На компенсацію оплати житлово-комунальних послуг цього року обіцяють спрямувати 12 мільйонів гривень. На рівні минулорічних показників залишаться й витрати на медикаменти та безкоштовні ліки за рецептами. На ці цілі в Одеській області передбачено 2 мільйони гривень. Зараз у нашому регіоні мешкає близько 8 тисяч людей, постраждалих унаслідок катастрофи на ЧАЕС. Минулими вихідними Україна відзначила вже 28-му річницю трагедії. Загиблих чорнобильців вшанували і в Одесі.
В день трагічної дати колишні чорнобильці збираються біля пам'ятника загиблим на Олександрівському проспекті. Традицію не порушили і цього разу. На Одещині близько 8 тисяч учасників ліквідації аварії. Микола Радченко – один з них. Згадує, рішення їхати в Чорнобильську зону прийняв не вагаючись.
Занимался дегазацией, дезактивацией Припяти. Припять тогда только открыли. Вот. Наша задача была выкидывать все вещи с квартир. Вот. Ну, вот этим мы занимались 2 месяца.
Прийшли на Олександрівський проспект не лише ліквідатори аварії, але й їхні родини. Були тут і ті, хто, рятуючись від смертельного атому, вимушені були залишити рідні краї.
Много тех, которые, с кем я был в тот период времени, уже, как говорится, они ушли.
В пам'ять про загиблих на Олександрівському проспекті відбувся мітинг-реквієм. Одесити поклали квіти до підніжжя меморіалу. Марія Яницька, Георгій Дячик.
Соціальне забезпечення, доступність пляжів для інвалідів та побутова сфера. Всі ці питання були в центрі уваги на зустрічі одеситів з народним депутатом Геннадієм Трухановим. Цього разу з нардепом спілкувалися представники ветеранських організацій та товариства інвалідів Київського району. Детальніше про те, що хвилює кожну літню людину, в наступному сюжеті.
Зустріч нардепа із ветеранами пройшла в робочій атмосфері. На усі запитання одесити отримали відверті відповіді. Суспільство, каже Геннадій Труханов, може бути здоровим і моральним лише тоді, коли воно піклується про інвалідів, дітей та літніх людей. Ситуацією в Одесі він дуже незадоволений.
Нам необходимо жестко спрашивать с тех, кто работает на таких ответственных направлениях, как работа с людьми, работа с такой категорией людей, как инвалиды, пожилые люди. Эти чиновники, работающие на этом направлении, должны Не понимать, что они вдвойне ответственности, в двойной ответственности перед обществом.
Літні люди – найактивніші учасники усіх зустрічей з нардепом. Причина зрозуміла. Чиновники їхнім життям цікавляться мало. Проте саме ця категорія потребує найбільшої допомоги від міста. Ветерани, в свою чергу, чекають не жаль, а хочуть поваги до себе.
Если мы сегодня говорим, что пляж для инвалидов, на который было выделено чуть больше 100 тысяч гривен, и ремонт был не закончен, если мы говорим о том, что сегодня проблемы с доставкой инвалидов на наши пляжи, на наш пляж и на их пляж, на инвалидный пляж, то я считаю, что это не проблема города. Это стыдно говорить об этом, если мы не можем обеспечить этим людям проведение не только достойную жизнь, а что мы не можем обеспечить этим людям доступ к пляжу или сами всем миром навалиться и сделать для этих людей то, в чем они так сегодня нуждаются.
Всі, хто прийшов на зустріч з Геннадієм Трухановим, підтримують його у справах, бо слова у нардепа не розходяться з ділом.
Одесситы знают, сколько добрых дел сделал Геннадий Леонидович Труханов для Одессы. И надеемся, мы надеемся, мои товарищи, ветераны вооруженных сил и силовых структур, что этот человек сделает еще намного, намного больше.
Как военный офицер, подводник, участник боевых действий, я говорю четко, коротко и ясно. Первое, он офицер. Во-вторых, он одессит. В-третьих, за все время то, что было, вот это 12-13 год, он не ленился оторваться от своего кресла и выйти с ветеранами, возложить венки. Он не ленился пойти со школьниками, заниматься патриотической работой наших отцов и дедов.
Нардеп вже неодноразово зазначив, такі зустрічі має проводити кожен депутат. Саме в такий спосіб, упевнений він, можна дізнатися про проблеми Одеси та одеситів, які не лежать на поверхні.
Я провожу встречи регулярно, постоянно. Эти встречи очень позволяют мне знать, действительно держать руку на пульсе жизни города. Я буду работать в городе, буду встречаться с людьми, потому что только так можно знать настроение города, моего города, в котором я родился и вырос.
Звернутися до нардепа можуть усі одесити. У місті є 4 приймальні «Довіряй справам». Тут надають кваліфіковану допомогу медики та юристи. Ілона Варава, Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
Поповнювати бюджет України на чверть можна завдяки морегосподарському комплексу. Про це було заявлено на з'їзді Української морської партії. Її представники підготували і нову редакцію Конституції України. Лідером політичної сили було обрано її засновника Сергія Ківалова. Ілона Варава продовжить.
Основний акцент Українська морська партія робить на відродженні морської галузі України, створенні гарного інвестиційного клімату, адже ми маємо вихід до Чорного та Азовського морів, маємо судноплавні ріки та велику кількість портів.
Вы знаете, это тот потенциал, который сегодня никак не задействован. Тот потенциал, который сегодня, но необходима политическая поддержка.
Морское побережье и судоходные реки соединяют воедино более половины территории нашей страны. Вот вдумайтесь, более половины можно вот сесть на море, здесь на судно и прийти в какую-то ту или иную область.
Особливої уваги займає так звана втрата Криму Україною. У зв'язку з цим зрозумілим залишається той факт, що порт Одеси найближчим часом стане ключовим. Тож всі свої сили партійці спрямують на розвиток морегосподарського комплексу.
Сегодня легендарный день не только для нашего родного города Одессы, но и для страны в целом. Потому что Украина была и должна остаться морской державой. И мы должны, как руководители, как члены Украинской морской партии, приложить максимум усилий и возродить морское могущество нашего государства.
Українська морська партія, яку заснував і очолив народний депутат Сергій Ківалов, підготувала нову редакцію Конституції України. Серед основних пунктів документа – децентралізація державної влади за допомогою ведення виборів губернаторів, надання російській мові статусу другої державної, а також виборність суддів.
Только Украинская морская партия имеет такой потенциал, который находится сегодня здесь. Ведь каждая область Украины представила лучших из лучших, тех людей, которым не безразлично море, морехозяйственный комплекс, портовое хозяйство, моряки. И, наверное, это очень важно. У нас в нашей партии не только моряки, у нас тысячи молодых людей, которым сегодня хочется изменить систему управления.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
Масштабним концертом та веселими конкурсами завершився Великодневий тиждень для маленьких мешканців Київського району. На імпровізованій сцені, яку організували «Просто небо» на сьомій станції Люстдорфської дороги, виступили творчі колективи Одеси та вихованці недільних шкіл міста. Зі святом дітлахів особисто привітав народний депутат України Геннадій Труханов. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Першої суботи після Великодня юні мешканці Київського району традиційно відзначають це світле свято разом. Цього року дітей привітав народний депутат України Геннадій Труханов.
И мы, взрослые политики, не политики, власть городская, должны делать все возможное от нас и невозможное, чтобы дети почувствовали сегодня заботу о них, заботу, и почувствовали, что у нас есть все в наших руках, все под контролем, жизнь мирная, жизнь спокойная. И в этой жизни сегодня, в серьезной жизни есть место празднику, особенно детскому празднику.
Этот концерт мы проводим ежегодно, уже пятый год на этом месте. Каждую субботу после Пасхи на этом концерте будут выступать дети из воскресных школ нашей епархии, дети из творческих коллективов нашего города.
Окрім святкового концерту, дітей очікувало безліч сюрпризів. Організатори підготували конкурси і вікторини. Усі без винятку співали та танцювали. Геннадій Труханов особисто спілкувався із дітворою. Нардеп зазначив, що головна мета цього свята – дитячі позитивні емоції, а їх цього дня було більш ніж достатньо.
Ангеле, мій голос ти почуй, це чесний світ, о, ангеле, прости. Врятуй цю землю, ангеле, врятуй, і всіх нас захисти.
Наше стремление, наше общее дело, которое мы сегодня хотели сделать для детей, детский праздник, действительно оставит тот свет души, добра, красоты и тепла в душах маленьких одесситов.
Без подарунків не залишився ніхто. Діти з нетерпінням чекали на результати лотереї. Два сучасних велосипеда поїхали додому до переможців, які не приховували емоцій і розповідали, з ким і де вони тепер будуть кататися.
Я совсем не ожидала этого. У моей соседки есть Лиза Кондратюк, тоже велосипед.
Проведення таких свят сьогодні як ніколи актуальне, каже нардеп.
Получил массу впечатлений, массу позитива. Считаю, что в наше неспокойное время вот такими мероприятиями мы показываем о том, что мы город Одесса, мирный город. Мы город Одесса, который, или город Одесса, это город, который хочет счастья, детского счастья, счастья людям, хочет позитива.
Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
На Одесу очікує тотальний благоустрій. Окрім прибирання парків та висадки нових дерев, місто прикрасять топіарні фігури. Деякі з них з'являться у зелених зонах вперше, але більшість повернеться на звичні місця після реконструкції. Як працюють над однією з таких каркасних фігур, підгледіла наш кореспондент Марія Яницька.
З настанням тепла в Одесу почали повертатися топіарні фігури. Слоник Клумба, який більше тижня тому зник зі свого насидженого місця, знову прикрашає зелену зону на перетині космонавтів та 25-ї Чапаївської дивізії. Над зовнішнім виглядом декоративної тварини співробітники КП «Міськзелентрест» працюють вже п'ятий день поспіль. За словами виконуючого обов'язки директора підприємства Олександра Рифи, на створення однієї такої фігури в середньому йде 2 тижні. Багато часу займає і реставрація. Наприклад, слоник досить вдало перезимував, витримавши морози та сніговії, але навесні йому знадобилася допомога. Наразі каркас покривають зеленим седіумом. Після реставрації повернулася на площу Толбухіна ще одна топіарна фігура – жар-птиця, яка раніше постраждала від рук вандалів. Для її відновлення використовували седіум декількох видів, ломикамінь, хлорофітум і маргаритки. Всього близько 30 тисяч рослин. Зазначимо, всі клумби міста з топіарними фігурами оснащуються системами автоматичного поливу. Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
Любіть своє місто і бережіть його красу. У мене на цю хвилину усі новини. Номер нашої редакції 705 79 91. Будемо раді вашим повідомленням. Мирного вам неба і лише гарних новин. До зустрічі!